Друзі, всім привіт! Я вирішила знов записати такого плану розмовне відео. І, може, і надалі буду це робити, тому що я досі трохи в шоці від того, скільки переглядів воно зібрало. Я не розраховувала, тому що мені просто подобалось і подобається записувати відео. Ну, якщо ви подивитесь попереднє відео, чесно кажучи, мені більш подобається е, знімати природу, якось їх монтувати. І я не дуже люблю розмовляти, особливо на камеру. Це взагалі не моя історія, але зараз є такий настрій, тож чому ні? І, до речі, е, у мене в дитинстві я була неймовірним просто фанатом кіно. У мене навіть була, мені батьки купували таку книгу, вона мені зараз тут зі мною. Я вам зараз покажу. Ось така книга англійською. Я ще навчалась в школі. Тут про кінематограф. І я, коротше кажучи, була неймовірним фанатом світу кіно, і я дуже хотіла працювати в цій сфері. Саме не акторкою або кимось. Я хотіла бути або, знаєте, помічником режисера, або я навчалась на курсах по боді-арту, я дуже хотіла бути гримером довгий час, не візажистом, а саме робити ось ці складні, знаєте, там монстрів усіляких. Я, я досі в інстаграмі підписана на всі ці сторінки, і ну, мені це завжди було, і зараз також цікаво. І, знаєте, у мене постійно ось цей рукав, він такий слизький. До речі, я вперше за багато років купувала собі ось такий новий костюм. Знаєте чому? За багато років і вперше? Тому що мені весь одяг шиє моя мама, і я просто не хочу ходити в магазини. Єдине, що я купую в магазинах, це джинси, тому що джинси вона мені поки що <laughs> не шиє. Вона неймовірно, неймовірно класно робить одяг різний. І всі речі в мене, якщо ви, до речі, зайдете до мене в Інстаграм, я вас зазиваю в Інстаграм. Ви можете подивитись, у мене весь Інстаграм, я в речах, які мені пошила мама. Ось тільки туфлі і джинси, це так, поки що вона цього не робить. Ось. І ще про Інстаграм, обов'язково підписуйтесь на мене, бо у мене там будуть смішні сторіс. Я навіть знаю вже, як назву цю рубрику, де ми будемо сміятись разом з цікавих коментарів, які мені тут пишуть. Тому що, ну, тут це складно зробити, а в Інстаграмі легко. Скріншот, сторіс. Ось. Але все буде по-доброму, по-доброму і смішно, тому я вас всіх запрошую. Підписуйтесь, будь ласка. Ось.
Про що я хотіла сьогодні поговорити? Я не хочу робити таке довге відео, але е, я ще хочу додати дещо з приводу мови, з приводу вивчення мови, тому що багато хто мені писав, і в особисті, до речі, ще раз я е, продублюю це, мені дуже багато людей написало, е, дайте, будь ласка, контакти своєї вчительки. Вона не набирає зараз. Я ось сюди додам скріншот, де вона мені це пише. Я... Це не тому, що я не хочу ділитися, я сама запропонувала, але е, я запитала, і зараз е, Ганна в нових е, студентів не бере. Але як тільки, я одразу це виставлю в Інстаграм, і, будь ласка, записуйтесь. Так, ще з приводу мови. Таке обурення це все визвало те, що я дуже швидко її вивчила. Мені почали писати якісь жінки, якісь, е, не, я не, не знаю, ну, мені почали люди писати свій рівень своєї мови, наскільки вони здали екзамен, що я щось брешу. Ну, по-перше, дивіться, е, це трохи дивно порівнювати прогрес свій і когось іншого. Я взагалі не знаю, як це можна порівняти. По-друге, навіщо ви мені кидаєте свої оцінки? Ну, надішліть мені ще свій, я не знаю, кенгуру там або що. В школі здавали якісь дипломи, отримали якісь сертифікати. Ну, максимум, що я можу сказати, що ви великі молодці, і я вас підтримую, і я вами пишаюсь. Але ну навіщо ви мені свої оцінки кидаєте? Це вже не дуже... Так, ну так, це трохи дивно. Ну, якщо вам це допоможе, надсилайте вже ж. По-третє, е- я за все життя вчу мови з дитинства і вивчила за все, за все життя їх багато. Вчила їх багато. Не вивчила, а вчила. А, я вчила англійську з першого класу, і у мене був, було дуже багато англійської. Дуже. Я здавала усі всі кембриджські тести і так далі до останнього класу школи. Також в школі я вивчала чеську мову. Це окрема історія. Я вивчала іврит, і я дуже довго його вже вивчала, це вже після школи, весь університет. Я їздила в Ізраїль, у нас усілякі стажування, ну такі не дуже довгі, там по два місяці. Ось. А, і зараз, коли я вивчаю німецьку, мені це легше, можливо, дається, тому що у мене був великий досвід вивча... вивчення мов попередньо до цього. Ви розумієте, про що я говорю? Тобто, коли це вже ваша четверта мова, це взагалі інше питання. Якщо це ваша перша мова, ну, ви можете її вивчати і п'ять, і шість, і вісім років, і так далі.
А, і все це також залежить від вашого особистого темпу, від того, наскільки ви реально її вивчаєте. Тому що є люди, які говорять, я вивчаю вже двадцять років, тридцять років, ніяк не вивчу. Е, ну, ви ж розумієте? До речі, у мене був однокласник, його батьки були з В'єтнама. І його батьки не розмовляли, вони вже жили в Харкові, ну, більш двадцяти років вже. Вони таки не вивчили мову, і вони на ось ці шкільні зустрічі батьки приходили з перекладачем, з жінкою. Ну ось. Може, вони також говорять, що вони вивчали, вивчали мову і <laughs> ніяк її не вивчили. Тому, ну, це таке питання. Ви можете мене не вірити, можете вірити, як хочете. Ось. Далі. Але я дуже всім вдячна за коментарі, пишіть далі, <laughs> це дуже приємно. Я всім, ну я не всім, чесно кажучи, я ще не всі прочитала, але я їх сьогодні я прочитаю всі. Так, далі. Що... А, я хоті... хотіла також сказати на таку позицію, коли мені пишуть, що українці за кордоном нікому не потрібні. У мене перше питання, кому ви хочете бути потрібними? Чого у вас таке бажання комусь бути за кордоном особливо потрібними? Друге питання, що ви вкладаєте в цю фразу «ми не потрібні»? Ви щось робите, щоб бути комусь потрібним? Або ви просто це такий вброс, так, щоб якось людей налякати, що вони приїдуть, а вони тут нікому не потрібні. Я вас, можливо, здивую, але деякі діти не потрібні своїм батькам. Не те, що якійсь країні, чужій або рідній, неважливо. Тому що е, ці люди, коли, які це говорять, вони, е, скоріш за все, це ті самі люди, які приїжджають е, додому і вдома говорять, що ми не потрібні своєму, своїй країні також. Ми нікому не потрібні, ось ми такі класні, і ніхто в нас не зацікавлений. Ну, давайте дамо якусь оцінку цьому, так? Про що це говорить взагалі? Ну, про те, що людина така, м'яко кажучи, негативно налаштована та заздалегідь розказує, як вона там нікому не потрібна, як всі її недооцінюють завжди, і які всі е, погані, а вона як намагається, тут старається і так далі. Ну, чесно, ну це якийсь дитячий садок.
Що означає ми нікому не потрібні? Друге питання, що в Європі всі забули про війну. Так нагадуйте, ті, хто в Європі, ті, хто виїхав, ті, хто працює, інтегрується якось, ну, нагадуйте про війну, показуйте фото. У мене дуже багато тут місцевих е, друзів, які, е, яким я при кожній можливості, і навіть коли, <laughs> чесно кажучи, цій можливості нема, я все одно нагадую, показую фото, розповідаю новини. Так, багато з них говорять, а я й не знав, ого, а це що? Розповідайте самі, і все вони будуть знати. Та у них свої питання, свої якісь проблеми або не проблеми. Ну, нагадуйте, це треба робити. І робіть це. І всі будуть пам'ятати. А якщо кожен буде просто сидіти і чекати, що комусь вони стануть потрібні, хтось е, згадає про війну, хтось ще щось, а то всі такі погані, ну робіть щось, почніть з себе. Все. Третій момент – це не айкос, це мікрофон. У мене просто ця сорочка, вона ця дуже тоненька, а минула, це, до речі, хтось мені написав, що е, дуже яскравий колір, що він мені, мені личить. Цей минулий светр на минулому відео, такий помаранчевий, це на замовлення мені зробила м- дівчина. Вони, це, до речі, моя одногрупниця е, з факультету математики і інформатики. І вона робить неймовірні речі просто. Я побачила у неї е, светр, і я просто говорю: Надя, будь ласка, можна і мені такий? І я замовила і собі, і своїй матусі. У нас такий family look. І ну, це просто бомба. Це неймовірна ручна робота. Вона... Він легесенький-легесенький. Я не знаю, скільки грам він важить, але він дуже легкий, приємний на дотик, і він дуже акуратно зроблений, тому я, можливо, залишу під відео посилання на її онлайн-магазин. Вона робить іграшки, також просто шедевр. І я дуже чекаю від неї. І дуже хочу собі таку сукню довгу, білу, ось виконану як светр, але білу, білосніжну таку довгу сукню. Її можна вдягати літніми вечорами або навіть восени. Ну, таку, знаєте, гарну, гарну літню сукню. Але це займає певний час, і в неї є ще замовлення, тому я в черзі зараз. Ось. Далі.
Що я ще хотіла розповісти, це трохи з особистого, що у мене, мене хтось в інстаграмі, мені почали люди писати, і тут також в коментарях я бачу, хтось пише мені Ганна, хтось пише мені Аня, ну, по-різному. Я хотіла розповісти, <laughs> чому я назвала так канал Ganusya. Коротше кажучи, це був перший клас і урок української мови. І ми писали свої ім'я українською, або просто проговарювали. Писали, мені здається, ну, я так деталі не пам'ятаю. І ось черга доходить до мене, і я Анна, але в паспорті я Ганна. І мене все життя, ну, батьки, всі друзі, всі-всі-всі, я Аня. Анна, Аня. І мене на уроці української мови у нас була чарівна класна керівниця, неймовірна жінка, я її досі люблю. І вона говорить, так, знаєте, з такою любов'ю до мене. А Анна – це в нас Ганна, Ganusya. Я сиджу, я все життя Аня, і тут мене називають Ganusya. І знаєте, от це Ganusya. Я просто, я сиджу, мені так, мені так неприємно чомусь. Я, мені так, я так захвилювалася, що зараз всі будуть сміятись. Ну, всі, правда, заржали. Так, ну, я б також заржала, <laughs> напевно, якщо б я була на їх місці. І я так, знаєте, мені так стало, ну, хтось там Марія, хтось там ще. І я Ганна. Ну, те Ганна. І, і ну, коротше, і я це пам'ятаю досі, ось ці свої відчуття, що, Боже, я прийшла додому і говорю, мама, мене в школі назвали Ганна і сказали, що я Ganusya. І вона, ну так, це ж українська, українське ім'я, все таке. І я, я, будь ласка, говорю, нехай мене так не називають. І мама <laughs> підійшла до класної керівниці, і, ну, вона їй сказала, що дитині не подобається, можете, будь ласка, там так не називати. І мені так, мене так більш не називали. Але згодом <laughs> зараз я це, коли я думала, як назвати YouTube канал, я подумала, що я назву його, його Ganusya, тому що, ну, це, як знаєте, нагадування мені про цей момент. Я зараз вже ж так не вважаю, мені подобається Ганна Ganusya, це дуже мило. Але це, як знаєте, як комплекси, які, які з часом ми їх або позбуваємось, або ні. І я їх намагаюсь позбуватись, але це Чому всі, чому так всі заржали? Ось тому що, ну, тому що я вивчала, я навчалась в російськомовній школі, у нас всі, всі були в нас а, уроки російською, ну, окрім української. Українська, українська література, все інше було російською. Ось. Ось такі, ось така історія. Так, знаєте, це так смішно, я тільки що е, перевіряла, чи працює мікрофон. До речі, зараз я не знаю, чи буде він працювати, мені здається, повинен. Е, і <laughs> я передивлялась так швидко відео, і я бачу, що у мене е, кусок шерсті від моєї сабацюри ось так по кімнаті рухається все відео. Коротше, це смішно. Чому саме зараз? Я не знаю. Я хотіла <laughs> ще, я хотіла ще е, похвастатись трохи виробами моєї мами. Е, це, до речі, їх е, магазин Спекулянт Store, магазин е, антикваріату. І я також вас запрошую на нього підписатись, там багато... Там, по-перше, це просто дуже естетичний профіль, дуже крас- красивий, чарівний профіль. А по-друге, там багато всього класного. І м- я зараз зняла сережки, зараз вдягну хвилинку. Я була сьогодні в цих сережках весь день. І минулого відео також мені... Це кліпси, до речі, і в минулому відео це також кліпси були. А, хоча в мене є проколи в, в ушах, і мені писали, що дуже красиво виглядає. Так, мені також подобається. Це все з бутіка моїх батьків. Але я хотіла показати вам, які сумки робить моя мама. Зараз шопери. Я сподіваюся, що скоро всі в Європі будуть ходити з її шоперами. Тому підписуйтесь. Зараз покажу. Вони всі в одному екземплярі будуть, плануються. Двокольорові. Що це означає? Що ви можете зробити ось так. Бачите? Під різний лук. Ось вони, по-перше, вони просто неймовірно красиві. По-друге, це ручна робота в єдиному екземплярі. По-третє, в них дуже багато чого можна помістити. Тобто вона виглядає, може, на ось так не дуже великою, але чесно, там ну просто вона як в Гаррі Поттері, ось ця сумка нескінченна, знаєте. Ось. Тому обов'язково підписуйтесь також.
А, ось, що я хотіла вам ще розповісти, що, ви знаєте, я записалась як помічник на знімальний майданчик. В Базелі буде, планується тиждень кіно, кінофестиваль, і там е, потрібні помічники, як волонтери. І так як я завжди мріяла потрапити ось на цю зйомку, я записалась як, як до, помічник розбіру сцени або збору сцени, і щось зустрічати гостей, і на бар, наливати там якісь напої. Ну, коротше, я записалась просто на все, що можливо. Подивимось, що це буде. Цікаво, чи сподобається мені це, чи це буде розчарування, тому що іноді те, що ми уявляємо, те, чого ми хочемо, насправді виходить, що це взагалі була якась ілюзія, і ми цього... Ми, в нашій голові це взагалі було все по-іншому, і це зовсім не те, чого ми хотіли. Тому я буду держати вас в курсі, якщо вам це цікаво. Також, можливо, там спробую зняти відео, подивимося, що це буде. Це в кінці травня, на початку червня. Тут буде ще брифінг один день, типу, всіх збирають, познайомитись, сказати, хто що буде робити. Але мені здається, так, це брифінг буде в цей четвер, а в цей четвер я полечу в Польщу на декілька днів по справам. Але я думаю, це не проблема, тому що мені, скоріш за все, просто напишуть, що мені треба робити, коли прийти і так далі. Тому ось. Тут є ще кінофестивалі в Лугано. В Лугано, так, в, але там влітку, і вони такі більш масштабні, наскільки я знаю, але мені туди довго їхати. Мене тільки в одну сторону це три з половиною години буде, тому ось бачите? А якщо б я дійсно так сильно хотіла, я б поїхала, правильно? А я ось три з половиною години, ну не тридцять же ж три години, правильно? Три з половиною всього. Можна ж поїхати, чому я не їду? Наче не сильно хочу. Ну це все. А тут можна, під домом. Підписуйтесь е, на мій інстаграм. У нас там будуть рубрика, ось так вона буде називатися.
Щурські історії.
<laughs> Тому що ми будемо там з вами обговорювати е, різні коментарі різних людей, можливо. Ну, коротше, там весело, підписуйтесь. Все. Я вам дуже вдячна за ваші перегляди, ви мене надихаєте. Дякую вам за те, що пишете коментарі. Пишіть мені в інстаграмі, я завжди відповідаю, чим зможу, допоможу. Ось, е, все. Гарного вам тижня е, і до зустрічі!